Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Так, о, їде хлопець. <laughs> Глово чи щось таке. Доставка. Ну так, мабуть, зараз в таку погоду тільки самокатом і краще їхати. Отака в нас почалася зима. Як добре, що я все вспіла закрити на дачі. От, <laughs> дуже радію цьому. Тому що, бачите, там в Одесі, кажуть, взагалі завал повний. Ну, що вам хочу сказати? Позавчора в нас був просто, тут була страшна ніч. О, то, що було страшно, я навіть я не можу передати. Знов це все повернулося. Ці всі страхи, ці всі тривоги. Якось воно трошечки стухло. От, а зараз знов все спочатку. Ми просиділи в коридорі десь, мабуть, з 3:30 чи з 4 години. І чомусь завжди це відбувається практично завжди в нашому районі. Ось так вони полюбляють. О, тому, ну, я все рівно, я виглядала у вікно, <clears throat> передивлялась це все. Це було таке, знаєте. Ну, мені так нагадувало, от в новорічну ніч щось подібне таке було. От. Ну, пережили. Пережили. Слава Богу, у нас нічого не пошкоджено. Ви бачили, що в людей які пошкодження, і вікна повилітали, і, ну і все, і це, і там садочок. Все вже бачили, все це, що я буду це повторювати. В нас, слава Богу, нічого в нас не попало. <clears throat> Ще раз повторюю, ми нікуди не біжимо, бо в мене мама 80 років. От. Я її нікуди, мама взагалі лежала, їй важко і піднятися вже так, підскочити одразу. А ми з сином підскочили і сиділи в коридорі. От, а потім вже в 6, до 6 ранку вже я вже думаю, все вже хай буде, що буде. Я вже пішла лягла, бо я вже там сидіти не могла. І тільки читаєш ці новини, сидиш. Коротше, я лягла, закрилася ковдрою і все. І, мабуть, потім вже заснула. Трішечки поспали. От, але такий, знаєте, був пригнічений стан наступного дня, що я взагалі нікуди не виходила, просиділа вдома. От. А вчора вже мені просто тут потрібно було поїхати в Епіцентр, і я вже трішечки виїхала в місто. От зараз вам покажу, як там дуже гарно в Епіцентрі. Я в Епіцентрі, і тут згадую, що скоро Новий рік. Дуже багато ялиночок. Такі ціни.
Ну, щось радості ніякої нема, радощів. Після вчорашньої ночі. Навіть це не підіймає ніякого настрою, чесно вам скажу. Але все дуже гарно, звісно. Ну і дуже дорого, звісно.
Последняя, да, серая? Да. По Харькову там шикарно. Ну, там не бігав,
Це дуже гарно. Але ціни. Це просто якесь диво. Це мені дуже подобається. Червоний такий. Ну, до речі, це не дуже дорого. Це ще помірно. Ось воно ще. Можна годинами гуляти і це все роздивлятися. Це просто щось. Подивіться, Боже, а це що таке? Ну це взагалі. Це хризантема така. 359 гривень. Я такої взагалі не бачила. Це дуже красиво.
На подарунок це чудово. Таке різноманіття. Це таке. Ой, тут якісь, знаєте, таке відчуття. Отут вже в мене настрій піднявся. А тут на вулиці такі ялиночки живі, такі ціни. Ось такі. В горшиках можна їх поливати. 1488. Ось такі дуже багато. На різний смак.
Ага, так то у вас.
Всем.
Так, ну що, я купила тут, мені потрібні були різні дрібниці для дому. От, все, я вже вийшла звідси. І тут поряд торговий центр «Республіка». От, я ще там ні разу не була. От, і весь час я мріяла туди, в принципі, сходити. Не то, що мріяла, просто цікаво подивитись. І, до речі, мені потрібна якась обувка на зиму. Хочу подивитися, які там зараз ціни. Ну, от бачите, там ця Республіка. Зараз я туди йду. Що там по цінам на взуття? Що там є в наявності? От.
Боже, вийшла з цієї республіки, що вам сказати? <laughs> Народу стільки, що там можна здуріти. Я взагалі не люблю ці всі. Ну, не люблю ці торговельні центри, де дуже багато народу. Всі щось гребуть, як скажені. <laughs> Яке там взуття, господи. Я зайшла в один, десь 4 тисячі, 4 з лишнім. Оце такі ціни. Ну, це все не для мене, мені щось треба нашого українського виробника. Десь, мабуть, на <laughs> якомусь базар треба якийсь їхати, щоб щось таке купити собі. От, все таке. Ні, ну все красиво, все чудово. Я просто там не знімала, тому що там музика грає, я думаю, що YouTube потім це буде блокувати. Чи музика якась. Ну і все. Тому ось так от вийшло. Все, йду звідси. <laughs> Нічого я там чудового, такого гарного не побачила. От, окрім великих цін і купи народу, який щось гребе. Оце республіка тут. Все, їду додому. От. Буду десь взуття шукати в іншому місці. Які собачуні такі гарні. Такі гарні собачки. Як три пам'ятника. Ще така дуже, хотілося б мені про це сказати, дуже така новина неприємна. Прийшла вчора, прийшов син і сказав, що під Бахмутом загинув його однокласник. Моєму сину 26 років. Я дуже пам'ятаю його батьків, Женечка Калужин, відмінник, чудовий хлопчик. Ми з першого класу були, ну, навіть казати не можу, навіть <clears throat> я пам'ятаю дуже його маму, його бабусю, батька пам'ятаю. Вони такі були вже в віці такому. Ну, не то, що вони були старі, ні, вони були ще молоді, але це в них Женечка пізня, така дуже пізня дитина, така довгоочікувана. Я просто не уявляю, що зараз з ними і як це можна пережити смерть такого чудового хлопця. От. Ми навчалися в ліцеї «Лідер», хто в Києві знає, цей ліцей дуже відомий. Кому цікаво, ну, хто з Києва, можете подивитись там на сайті ліцею, є фото, все. От. Це син мені сказав, бо він спілкується зі своїми однокласниками, звісно, і вже йому сказали це. Він пішов добровольцем. Ось так.
Я це сприйняла, знаєте, вчора як свою дитину, розумієте, тому що, ну. Фух. Вони так не товаришували з моїм сином, але, ну, все рівно спілкувалися і. Ой, це жахливо, клята війна. Все, що я можу сказати. Вічна пам'ять нашим хлопцям, нашим героям. Слава Україні!